У кожного з нас є своя мама, і її образ супроводжує нас усе життя. Її тепла посмішка, лагідні руки, найрідніший голос, її похвала чи застереження живуть у кожному з нас з дитинства і до кінця наших днів. А ми, діти, не завжди бували лагідні з нею. Частенько були неслухами і приносили прикрість своєю поведінкою. Та мамине всепрощаюче серце завжди любило нас, оберігало від усього на цій землі. Чи ж не тому ми хочемо сказати їй найкращі слова вдячності? Вона нам прощає, вона нас любить і захищає, пригортає крильми величезної материнської любові, де б ми не були, бо вона мати. Дорогі мами, ми запрошуємо вас до перегляду відео, щоб висловити вам свою глибоку любов, повагу і велику вдячність. Діти найдорожче для матері. Щастя матері в щасті її дітей.
Можу тебе порівняти тільки з прекрасним букетом квітів. Ти посміхаєшся, і світ стає красивішим.
Не смій плакати і сумувати. Живи легко і спокійно, адже я тебе неймовірно сильно кохаю.
Матусю, хочу, щоб ти ніколи не сумувала, будь завжди радісна і весела.
Улюблена моя мама, завжди будь здорова і сповнена сил.
Матусю, хочу тебе, щоб всі люди й проблеми не журили.
Мама, хочу, щоб ти завжди посміхалася. Моя рідненька, дарую тобі солодкий, немов святковий торт, поцілунок. І знай, що я дуже сильно тебе люблю.
Спасибі, мама, що ти мене любиш і завжди залишаєшся, коли мені весело і сумно.
Рідна, бажаю тобі тисячі та мільйони хороших, добрих слів.
Дякую, що подарувала мені чудове дивовижне життя.
Спасибо, що у всьому підтримуєш і оберігаєш.
Дякую, що в нашій родині зберігаєш спокій і любов.
Спасибі, що даруєш тепло і турботу. Спасибі за те, що втішаєш мене в важкі хвилини і завжди знаходиш потрібні слова.
Дякую, що багато працюєш для того, щоб виростити мене і дати гарну освіту.
Спасибо, що турбуєшся про мене.
Дякую, що допомагаєш доброю порадою.
Спасибі, що вчиш мене бути хорошою людиною, здатною дарувати тепло іншим.
Дякую, що допомагаєш мені. Відчуваю себе щасливою.
Спасибі, що залишаєшся для мене найближчою людиною і хорошим другом.
Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю.